Порядку. Дивіться, яка красива є. Ось така. Ну, вона така, типа корал з пильною трояндою. триста дев'яносто, дуже міцна, їх є тільки дві штуки. І пишні, класні, міцні. Дальше. Є Coral Dream. Двогілковий, триста п'ятдесят. Ідеальний. Точка росту вільна. триста п'ятдесят Coral Dream. Хорошее растение, ну, нормально по здоровью. Дальше. Ну, я вам все покажу. Є ось така пастелокіс, теж такий трошки кораловий оттенок. Ось такенька, триста дев'яносто ідеал. З розгалуженнями на бутонах, це свіжачок. Пастелокіс, ідеально. Так, і бачу, ще коралова є. Іменно старушка, Asian Coral. Ой, а ця міцна, дівчата. Бо десь була оцінка.
Оцінка на полоси.
Дівчата, це пушка. Це пушка. триста дев'яносто гривень. Я її, значить, пропустила. Бо є оцінка, є з чешуйкою на шиї, по-моєму. триста дев'яносто. Це самий настоящий Asian Coral. Вони приїжджали сортом, були по п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось точно такі. триста дев'яносто. Asian Coral. А вот тут сенка. Коріння в активному рості, але на шиї чешує. І вона з точки росту двісті п'ятдесят. Дуже пишна. двісті п'ятдесят гривень. Точка роста і чешуйка.